Вуглеводи – це простий цукор, тому я не буду їсти вуглеводи, тому що я так саме схудну.
Деякі вуглеводи – це простий цукор, це моносахариди, глюкоза, фруктоза.
Ні, мається на увазі там макарони. Я там вид хліб.
Макарони? Ну, це джерело енергії, вже ж. Це таке значне джерело енергії, і в, ну, в більшості людей, яких я зустрічаю, це зазвичай в основному джерело енергії, бо це дуже рафіновані продукти, це білий хліб, там картопля, яка там почищена, заміщує там якісь цільні вуглеводи, більш цільні вуглеводи. Це білі макарони, білий рис, гречка, до речі, це, ну, це класний суперфуд, клітковина, ну, реально класна річ, і мені дуже шкода, коли люди її виключають. Але так, сильно оброблені вуглеводи не є оптимальними для здоров'я. Це
Але чи це те, через що ми товстішаємо, чи ні?
Ні, це точно не те, через що ми товстішаємо, тому що це лише одне з джерел енергії. І одночасно ці вуглеводи можна зробити більш ситними, менш енергетично щільними та більш щільними у корисних поживних речовинах.